Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
восьмого липня, поки в Охмадиті сотні українців розбирали завали, під час повторної тривоги внаслідок атаки було зруйновано ще один медичний заклад. Там загинуло двоє пацієнтів та п'ятеро медичних працівників. Серед них відома акушерка Києва. Власниця клініки за кілька хвилин до вибуху вийшла з приміщення та дивом врятувалася. Що відомо про загиблих та деталі цієї цинічної атаки, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Після повторної російської атаки було зруйновано клініку, яка розташована на вулиці Раїси Окіпної в Києві. На четвертому поверсі будівлі, який найбільше постраждав від удару, велика поліклініка, нижче стаціонар та лабораторія. Засновниця мережі медичних центрів «Адоніс» Ольга Гиріна розповіла T S N ua, що перебувала в клініці в день трагедії, втім вийшла незадовго до вибуху.
Це одна з наших найстаріших філій, якій вже двадцять вісім років. Приблизно біля другої години дня я була в клініці. Мені треба було поїхати в банк. Я тільки вийшла до машини, минуло буквально п'ять-сім хвилин, сіла в машину і стався вибух.
У цей час в клініці перебувало близько тридцять-тридцять п'ять людей. За її словами, не всі встигли зреагувати на повітряну тривогу та спуститися до укриття.
Постраждала центральна частина, мій кабінет, маніпуляційні кабінети, кабінет гінеколога, У З Д. Загинули, на жаль, п'ять наших співробітників і дві пацієнтки. Одна постраждала, вона перебуває в лікарні у вкрай тяжкому стані. Загиблі – це люди, які пройшли з нами довге життя. Головна медсестра, сестра-господиня, головний касир і два лікаря – лікар У З Д і гінеколог. Їх врятувати, на жаль, не вдалося.
Тільки запостила в своєму інстаграм за охматдит, поширити серед моїх закордонних друзів, щоб вони бачили, що це все відбувається. І буквально через десять хвилин, у мене мурашки по шкірі зараз, відбулося це з Адоніс. Не пам'ятаю, чи я сама встала, чи мене хтось підняв. Я кудись побігла, де я побачила якесь світле місце, і це що сталося. Я, я бачила загиблу жінку поряд. Мій лікар побіг розкопувати людей, і приїхала бригада. Це дуже боляче, що таке відбувається, і тим паче в клініках бувають жінок, дітей. Тут клініка, куди приходять люди, жінки, які планують вагітність, хочуть там, обстежуються.
Колеги, хто був на філії, кому вдалося врятуватись, вони самостійно виносили ще до приїзду служб, поліції, Де Ес Ен Ес, виносили співробітників, надавали першу допомогу. Да, на жаль, частина тих пацієнтів, лікарів, хто був у важкому стані, їх направили до лікарні, але врятувати не змогли.
Я не знаю, правда, що сказати, як сказати. За дві хвилини нема, ну, нема людей.
Я не знаю, якими треба бути нелюдями, щоб таке взагалі робити. Дві-три хвилини і, ну, будівлі нема. Люди навіть не встигли просто встати з свого робочого місця.
Серед загиблих акушерка-гінекологиня Світлана Іванівна Поплавська. Ось як про неї відгукуються у клініці.
Дуже хороший, фаховий, перспективний лікар. Вона найменше з усіх працювала у нас кілька років. Немає слів, які можуть цю рану нам зарадити.
Подруга та кума загиблої лікарки Юлія Коваль розповіла T S N ua, що у неї залишилося троє неповнолітніх дітей. Найменшій дівчинці – рік і десять місяців, хлопчику п'ятнадцять років, а старшій – сімнадцять.
Це прекрасна людина, світла, добра, таких більше немає. Знаю її давно, ми знайомі тринадцять років. Це той випадок, коли людина тобі стає ближчою, ніж деякі родичі. Вона хрещена моєї дитини, а я хрестила її донечку. У неї лишилося троє прекрасних дітей, сама з заходу України. Вона рятувала життя дуже багатьом малятам, завдяки ній з'явилася на світ і моя дитина. За ці дні просто купа відгуків від людей. Пишуть, що це просто сонечко світле. Це людина, якій жити і жити. В неї планів було дуже багато, і ця клята однією ракетою обірвала життя.
За її словами, діти перебувають у шоковому стані. За ними піклуються батьки Світлани та батько, колишній чоловік загиблої.
Удар прийшовся саме на кабінет Світлани Іванівни. Саме в кабінет, де вона приймала, прийшовся епіцентр удару. Померла вона вже в лікарні. Лікарі сказали, що зробили все можливе, реанімували, але шансів вижити майже не було.
Подруга пригадує, що востаннє зі Світланою спілкувалися за годину до трагедії під час першої повітряної тривоги та масованої атаки по Києву.
Вона сказала, що в кабінеті, що все добре. Близько одинадцятої-дванадцятої години. Казала, що в неї прийом і що вибухів вона не чула. Після того, як з'явилася інформація в мережі, це вже під час другої тривоги, вона не брала слухавку. Ми приїхали на місце, а нам сказали, що її відправили до лікарні швидкої допомоги. Оперували її більше трьох годин, але не могли врятувати.
Крім Світлани, з лікарів тут загинув і фахівець ультразвукової діагностики Брагуца Віктор Леонідович.
Лікар У З Д працював довше у нас, а старша головна медсестра з дві тисячі чотирнадцятого року переїхала з Донецька, тікала від війни, і її вона наздогнала зараз. Сестра господиня теж багато років працювала у нас в клініці. Всі такі люди світлі, чудові. Немає слів, щоб описати цю біль.
У чоловіка залишилося дві доньки. Також внаслідок російської атаки в клініці загинула Тетяна Василівна Шарова. Вона працювала старшою медсестрою. У дві тисячі чотирнадцятому році на початку війни її родині вже доводилося тікати від руського міра. Сім'я виїхала з Донецька.
Син загиблої жінки пережив російський полон. Так про Тетяну відгукуються колеги.
Її сила та рішучість були прикладом для нас усіх. Нещодавно вона одружила свого сина, і ми всі раділи за неї. Тетяна була не лише професіоналом своєї справи, але й добрим другом. Її співчуття і підтримка були незамінними для кожного з нас.
Загинула тут і Оксана Василівна Корж. Жінка була сестрою господиною та виховувала двох дітей. А нещодавно вперше стала бабусею. Її менший син в цьому році закінчив школу, а старша донька нещодавно народила двійнят.
Оксана була нашим потужним двигунчиком, яка могла за декілька хвилин реалізувати неможливе. Вона була прекрасною людиною, яка завжди дарувала радість і підтримку. Її турбота та увага до дрібниць створювали атмосферу затишку і гармонії. Її відданість сім'ї і роботі була безмежною, і ми всі відчували її любов і підтримку щодня.
Серед загиблих і Вікторія Анатоліївна Бондаренко. Вона працювала у клініці старшим касиром і теж виховувала двох діток.
Вона була професійним співробітником та завжди усміхненою людиною, готовою допомогти. Її син і чоловік зараз воюють за нашу країну. Вікторія завжди приносила радість та позитив у роботу.
За життя ще однієї касирки клініки Наталії Моляр борються медики. Жінка наразі перебуває в реанімації у вкрай важкому стані. Нагадаємо, що загалом лише у столиці російська атака восьмого липня забрала життя тридцяти трьох людей. Понад сотня отримали поранення різної важкості. Щоразу, коли здається, що ненавидіти ще більше неможливо, Росія доводить зворотнє. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним загиблих та бажає швидкого одужання постраждалим. Росія поплатиться за кожного українця. Бережіть себе та своїх рідних, цінуйте життя. До зустрічі.